Так, хочу зняти відео про те, як я ставлю е, цей. Ну, самого показу не буде, бо нема на чому телефон поставити. Але, наприклад, ось я пошив крило, і тут нема отворів. Я розложую. Я поміряв, сюди підігнав. Отут підігнав. Назад. Назад. Все добре. Так. Так само вперед. Тоді знаходжу, ну, це однією рукою, я просто покажу, як якому. Знаходжу оцей вал. Ось. І отут, отут маркером просто ставлю отак хрестика. Ну, не маркером, а цим, вибачайте, ножом. Так само далі, друге. Ну, але це все. І так кожний отвір деякий є там. Я помітив, хрестиком наложив, потім відхилив, наніс клей. Зараз оце так є, потім покажу, як я туди, сюди тут поробив. І ось таким методом я підігнав. Роблю тут прорізі. Отут, бо я трошки більше роблю, щоб потім вже по місцю його підрізати я з напуском. А потім наверх оту сюди пластмаску ложимо. Тут я роблю з напуском от сюди, щоб потім оцією штукою, що тут оставиться, притягнути. І так все сходиться. То заходить туди, то туди заходить, отут лягає на полік. Все. Отаким способом. Зараз буду клеїти все, наношу клей, а наверх потім оце все підріжу, там, бо я зроблю запасом більшим, щоб воно його вистачало. Отакий спосіб.